12 січня в сесійній залі Радехівської районної ради пройшли громадські слухання щодо регулювання вартості пасажирських перевезень в районі. Це питання стало актуальним внаслідок недавніх змін в українському законодавстві, що в свою чергу спричинило конфліктну ситуацію з перевезенням пасажирів пільгових категорій. Зокрема, йдеться про компенсацію перевізникам за рахунок коштів місцевих бюджетів. Громадські слухання зініціював і провів голова Радехівської райдержадміністрації Тарас Калита.
Були недавні зміни в постанові Кабінету міністрів, що стосується пасажирських перевезень, а власне щодо регулювання вартості пасажирських перевезень. І на сьогодні ми хочемо заслухати перевізників, які працюють в нашому районі, які здійснюють перевезення громадян нашого району. І щоб не було решта кривотолків, інших роз'яснень, інших бачень по тарифному ціноутворенню перевезень. Ми сьогодні зібралися в такому товаристві. Ми хочемо послухати, ще раз повторюся, перевізників, хочемо почути думку сільських рад, думку громади по встановленню тарифів, і щоб в першу чергу вони були економічно і соціально обґрунтовані.
В роботі громадських слухань взяли участь голови сільських, селищних та міської рад, які, власне, представляли інтереси своїх громад у цьому питанні, а також керівники профільних відділів та управлінь райдержадміністрації, депутати районної ради. Про те, звідки виникла проблема у автоперевізників, інформував керівник апарату райдержадміністрації Степан Вавренчук.
Згідно постанови Кабінету міністрів від 25 березня 2015 року номер 240 був виключений пункт 12 і абзац 1 пункту 13. Що нас цікавить? Пункт 13. Що в тому пункту 13 було? Пункт 13. Дослівно цитую. Рада міністрів Автономної Республіки Крим, обласні, Київська і Севастопольські міські державні адміністрації, виконавчі органи Львівської і Криворіжської міських рад регулюють, встановлюють тарифи на перевезення пасажирів і вартість проїзних квитків у міському пасажирському транспорті, метрополітени і так далі.
З чотирьох запрошених на слухання керівників підприємств-перевізників прибуло лише двоє. Першим виступив директор ПРАТ «Радехівське АТП 14629» Віктор Зузак.
Наступного тижня ми плануємо підняти проїзд на 10%. Це означає, що вартість проїзду за кілометр зросте з 38 копійок за кілометр до 42 копійок за кілометр. Ми чудово розуміємо, що різке підняття тарифів, воно теж і негативно на нас вплине, тому ми За участю перевізників всієї області, в тому числі і голови обласної адміністрації пана Синютки, яка, до речі, вчора була зустріч у Львові перевізників, було погоджено, що якраз це зростання відбудеться на 10%. То була досить вчора плідна зустріч керівників підприємств, тому що голова адміністрації пан Синютка, він також розуміє, що все дорожає, і світло, і газ, і так само, відповідно, мінімальна зросла, тому дійшли консенсусу, що перевезення зростуть на 10%. Ще слід зазначити, що мінімальна вартість проїзду буде з наступного тижня 5 гривень.
Попри оптимістичні запевнення Віктора Зузака, присутні висловили йому чимало претензій щодо ефективності перевезень.
Державна структура чи приватна, в законодавчому полі повинні працювати всі. І якщо згідно правил про пасажирське перевезення по Україні видача квиточка – це є обов'язок водія, то немає значення, чи я хочу видати, чи не хочу. Видати квиточок зобов'язаний шофер. Як правило, я досить часто користуюся транспортом різним, і міжобласним, і внутрішнім, то, як правило, водій ніколи не видає.
Говорячи сьогодні про вартість проїзду, треба в першу чергу сказати дві речі. Перша річ, якщо ми хочемо, щоб люди платили гроші, виконуємо умови договорів, а ми їх не виконуємо в районі. І друга річ, ви кажете за соціальні перевезення. Я сьогодні повністю підтримую людину, я, вибачте, я не знаю, як її там звати. 460 тисяч за 2016 рік було повернуто коштів рішенням районної ради на соціальні перевезення. Яким чином ви здійснюєте облік? Та то абсурд, ви розумієте? То абсурд просто. Тут треба наводити порядок. Якщо не наводити порядку, ну то ми будемо казати прямо. Ну, красти гроші вистачить.
Людина має розраховувати, людина розраховує, якщо вона з того автобуса зійде, людині треба десь поїхати далі, людина має сісти на інший рейс. А не чекаємо, 15 людей вернулося, доїжджай до роботи як хочеш. Я вас переконливо прошу, мінімум, мінімум три рейси, щоб було до Станина. Від Павлова, в Павлові не знаю скільки рейсів, але багато. Ну невже не можна на 2 кілометри до Станина, 2,5? Продовжити просто той рейс. І люди будуть задоволені, і вам будуть дякую казати. Дякую.
Якщо можна, я доповню, Тарас Васильович. Якби ми зараз обговорюємо власне цінову політику, але я хочу наголосити також власне на тому виконанню умов тендеру. Так само у нас така сама ситуація по Нивицях. Повірте, що люди готові платити. Неважливо, у нас люди, от ви були в нас на сході села, зустріч з селянами.
Люди наголошували, що нам не важливо, ну, звичайно, має бути обґрунтована ціна, але, власне, щоб виконувався рейс. А то так, хочемо їдемо, хочемо не їдемо.
Коли на автобусний, як я вже їхала, там стояло, певно, до 50 чоловік. Як вони в той бусик можуть заїхати? І, по-перше, їдуть люди хворі, мліють в автобусах, мліють у тих ваших бусиках.
Ще одне підприємство пасажирських автоперевезень, яке працює на теренах нашого району, а саме ТЗОВ «Автолайн», представляв на слуханнях заступник директора підприємства Андрій Турколяк.
Що відбулося цього року знову? Знову при прийнятті державного бюджету, в державному бюджеті на фінансування перевезення пільговиків не закладено жодної гривні, і це все, ну, ця вся ноша цього закриття цих витрат бюджету покладена на місцеві органи самоврядування. На зустрічі з губернатором, в принципі, домовлено, що перший квартал перевізники здійснюють перевезення пільгових категорій населення, так як цього вимагає законодавство. І сьогодні на теренах Львівщини перебуває Розенко, це міністр соцполітики, чи як він там правильно посада називається. Так, сьогодні є запланована зустріч Олега Михайловича Синютки, нашого губернатора, з ним, тому що Асоціація перевізників Львівщини і губернатор, ну, пробують лобіювати, ну, це називається проект монетизації пільг. Для того, щоб раз і назавжди вирішити це питання, просто адресна допомога пільговикам на покриття даних витрат, щоб зняти ці питання. Не знаємо, буде це, бо тому що виступили просто, ну, Львівська область і ще якась область, я не пам'ятаю, яка просто провести, попробувати пілотний проект з квітня місяця запустити на території нашої області. Ну, не знаємо, буде це чи не буде, але на сьогодні.
Андрій Іванович, я вас трошки переб'ю. Дійсно, Олегом Михайловичем Синюткою була подана пропозиція міністерству, щоб провести пілотний проект по <clears throat> монетизації пільг. Тобто буде адресна допомога. Всім категоріям, це в нас і малозабезпечені, інваліди, і учасники АТО, і інші, які мають право на пільгове перевезення. Тобто буде виглядати це так: або людина отримує кошти, або купує собі там буханець хліба, або їде автобусом. Так, це вже буде вирішувати людина. Але таким чином, як сказав Андрій Іванович, будуть взагалі скасовані кривотолки по цьому питанню.
І тут, попри оптимізм виступаючого, присутні висловили сумніви щодо ефективності маршрутів та стану самих транспортних засобів.
Нас ніхто не погоджував тепер графіка. І я не бачу, який графік додавали до договору.
Я не бачу того, я маю копію договору. Правда, неправда, я його дістала. А от графіка і маршруту, я не знаю, який у вас лівий, який правий маршрут. Я не знаю, чи ви показали обидва маршрути, мале і велике коло. Ми дуже вдячні за мале коло. Дуже вдячні. Дайте мені ще ліпше зо два рейси на мале коло, і мені великого не треба.
Ми неодноразово зверталися до вас на рахунок перевезень людей, щоб додати рейси ті, які були раніше. Я писав листи, ми давали вам графік, ви сказали, що ми піднімемо ціни, тоді ми відновимо ті графіки перевезення. До сьогодні нічого не зроблено. Люди незадоволені такими перевезеннями, як ви здійснюєте. Ті перевезення, які ви здійснюєте зараз, тим транспортом, яким ви здійснюєте, ну, знаєте, вибачте мені, ну, на Сибір москалі кращим транспортом вивозили людей, як ви зараз возите. Транспорт не підготовлений, транспорт дирявий, холодно в транспорті. Ну, невже як ви, значить, піднімаєте тарифи, ви берете на себе якісь зобов'язання, ви заключаєте договір, ви виграєте тендери, ви повинні відповідно і покращити своє відношення, своє обслуговування.
Болючим стало питання ефективності та якості обслуговування пасажирів на нашій сумнозвісній автостанції Радехів. Директор говорила про проблеми, присутні про їх причини.
Тариф складається з тарифу перевізника, плюс ПДВ, плюс страховий збір і плюс станційний збір. Станційний збір становить 15% на даний час. Збільшуватися поки не буде. Запевнили мене вища організація, ну, приблизно до місяця квітня. Як буде на майбутнє? Якщо буде збільшуватися ціна, тариф перевізника, то, звичайно, буде трошки збільшуватися і ціна станційного, але сам процент збільшення не буде.
Це накриття, яке є, де люди би могли сховатися від дощу, в одному місці провисло вже і чуть не валиться. Це, звичайно, треба ремонтувати і причому чим швидше. Але тут проблема в другому. Автостанція є для того, щоб знімати станційний збір, так званий, і той станційний збір мав би йти власне, на ці всі роботи. Я був свідком того, що просто цей станційний збір не береться. І коли ми прийшли з комісією, то, ну, я не буду вам розказувати, як нас люди називали, бо виявилося, що треба заплатити чуть більше за білет. І тут ми маємо дві проблеми. З одної сторони, десь, можливо, ті якісь копійки трошки більше людям треба заплатити. З другої сторони, через те, що цей станційний збір не збирається, через це приміщення валиться, через це не можна на ту автостанцію заїхати, тому що, ну, вони говорять, що вони не мають коштів, за що то ті роботи можна виконати. Тому Якщо прийде інвестор, якщо він вкладе якісь гроші, ну то принаймні якісь речі щодо справляння того станційного збору мали би проводитися, тому що кошти на утримання цієї всієї справи мали би поступати, і воно би мало утримуватися в належному стані. Тому що з одної сторони ви не взяли станційного збору, з другої сторони, як не дай Бог, те накриття завтра впаде і покалічить людей, то тоді хто від цього виграє?
Я думаю, що якби ця автостанція була реконструйована так, як у Львові, автостанція номер 2, так, ми бачили, то люди не будуть проти заплатити той станційний збір і почекати на автостанції на даний транспорт. На Навіляжному. Але я вам скажу ще одне. Ми озвучували ці речі про реконструкцію протягом 2016 року. Так було, Михайло Романович? Ці речі не здійснилися, їх не було. Якщо будете годувати обіцянками 17-й рік, ви дуже глибоко помиляєтесь. Тому що, як я вже озвучив, я цю обіцянки дотримуюсь. Коли не будуть в чітких термінах виконані умови, а вони мають бути, Михайло Романович, прописані в договорі, так, то ми створимо комунальне підприємство, повірте мені. І даної структури в районі не буде.
З результатами конкурсу на право використання внутрірайонних пасажирських маршрутів на теренах нашого району інформував начальник управління розвитку економіки райдержадміністрації Віталій Бордун.
На теперішній час законодавець нам дозволив на приміських маршрутах загального користування проводити конкурс на місці, тобто в Радехівській районній державній адміністрації. І, власне, такий конкурс у нас відбувся 5 січня. Оголошувався конкурс на 11 автобусних маршрутів. І я зараз озвучу ці маршрути і переможців на даних маршрутах. Значить, маршрут номер 244 Радехів-Станин, переможцем стало ПрАТ Радехівське АТП 14629. Маршрут номер 231 Радехів-Адамівка. Переможець ПрАТ Радехівське АТП 14629. Радехів Дмитрів через Криве, ПрАТ Радехівське АТП 14629. Радехів Трійця, ПрАТ Радехівське АТП 14629. Радехів Грицеволя, приватне підприємство «Завада». Радехів Пиратин, ПП «Автотранссервіс». Радехів Тетевчиці, ПП «Автотранссервіс». Радехів Монастирок Оглядівський, ПП «Автотранссервіс». Радехів Корчівка, ПП «Автотранссервіс». Радехів Немилів, ПП «Автотранссервіс». Радехів Муканів, переможець ПП «Автотранссервіс». Оце я озвучив 11 маршрутів і їхні переможці. Значить, як буде відбуватися далі? Перевізники, які стали переможцями на даних маршрутах, спільно з головами місцевих рад узгоджують графіки руху цих автобусів, узгоджують їх з іншими перевізниками, щоб не накладалися рейси один на другий Щоб зберігався відповідний пасажиропотік. І з цими узгодженими графіками приходять до нас, ми підписуємо угоду. Єдине, що хочу додати, що до підписання угоди ми будемо підходити так вже дуже скрупульозно, тому що угоди, які були, які діяли, підписані Львівською обласною адміністрацією, там було дуже проблематично у випадку нездійснення перевізником своїх зобов'язань, була дуже велика проблема розірвати цей договір. Тому ми будемо в договорі старатися прописати максимум такі пункти, які будуть ну, просто зобов'язати перевізника чітко дотримуватися умов, вказаних в договорі, а в результаті того, якщо вони цього не будуть робити, значить, договір буде розірваний в максимально короткий термін.
Присутні в залі внесли цілий ряд пропозицій щодо покращення роботи перевізників та дотримання ними законності. Частина їх увійшла до протокольних доручень.
Має при собі термінал, так як є і на залізничних перевезеннях. Приходить до пасажира, акуратно привітався, видав квиточок сидячому в салоні пасажиру, всі проблеми зняті. Такі проблеми, такі питання вирішені вже в багатьох державах, в країнах за кордоном. Чи не простіше раз потратити гроші шоферові, водієві, що він мав такий термінал чи інший варіант, видати гарантовано квиточок і не ламати собі голову, яким чином обліковувати чи не обліковувати пасажира, він має пільгу чи не має. Це дуже просте вирішення, але ми маємо всі до того прийти.
На автостанціях обов'язково, на кожній автостанції проміжні, в Немилові, в Синькові, я вже не говорю за Лопатин, Радехів має бути написаний краскою графік руху автобусів. Щоб прийшов і ти знав, що він точно буде. А то, як показує практика, людина приходить, вона не має до кого жалітися. Розумієте? Людину кидають, вона в неї білет на поїзд, або дитині треба вчитися їхати, а просто кинули і все, і ти йди собі судитися. Попробуй з ними судитися. Для тебе буде дорожче. І мені кажеться, що ту функцію судитися мали би взяти на себе місцеві органи влади і районна адміністрація. Тобто контролю за виконанням графіків руху.
З інформацією про грошові компенсації перевізникам на приміських маршрутах у 2016 році виступив начальник управління соціального захисту населення райдержадміністрації Юрій Карплюк.
У нас в районі зараз нараховується 13 тисяч 171 особа, яка має право на пільгові перевезення. Відповідно до обласної програми, цього року, в 2016 році, було виділено 434 тисячі 300 гривень на компенсацію пільгового перевезення на приміських маршрутах. Оскільки в нас в районі працює 4 перевізники, це «Автолайн», «Автотранссервіс», наше місцеве АТП і ПП «Завада», Перевезення на приміських маршрутах з них здійснюють три, принаймні здійснювали в 2016 році. Це Автолайн, Автотранссервіс і наше АТП. Завада таких перевезень не здійснювала. Відповідно, згідно розпорядження голови райдержадміністрації, в серпні місяці була створена комісія, яка визначила коефіцієнт для компенсації для перевезення пільговиків. Відповідно, цей коефіцієнт становив 0,45 для підприємств «Автолайн» і «Автотранссервіс» і 0,42 для нашого місцевого АТП. Коефіцієнт співвідношення перевезення пільгових категорій до тих, які оплачують проїзд. Відповідно, як визначався коефіцієнт, ми брали інформацію з нашої автостанції, брали інформацію від водіїв і також члени комісії десь їздили на маршрутах і рахували пільговиків. Далі, ну, чому АТП менший коефіцієнт? Ну, у нас в районі якось така відсутня традиція, як вже казав Віталій Ярославович, брати квитки в касі, тобто десь люди воліють краще заплатити водієві, там трішки дешевше буде, чи показати посвідчення водієві, от і таким чином проїхатися. І далі. З цієї суми підприємство «Автолайн», яке здійснює перевезення в напрямку Червонограда, Яструбичі Червоноград, Ружалів Червоноград, одержало 267 тисяч 912 гривень. Це за 2016 рік. Підприємство «Автотранссервіс», напрямок перевезення Радехів Червоноград, одержало 43 тисячі 560 гривень. Це за вони почали працювати з вересня місяця. Наше АТП одержало 122 тисячі 827 гривень. Це по вересень місяць, оскільки в вересні закінчилися договори в АТП і десь не були продовжені. Тобто, до чого я веду? Підприємства, які здійснюють перевезення пільговиків на приміських маршрутах, одержали компенсацію. Тому пільговики повинні перевозитися. І ніякі відмови, ніякі там, що ми грошей не маємо, щось таке не підходить. Гроші були, гроші одержали. Відповідно, у нас є лист від Асоціації перевізників, десь до 1 квітня 2017 року беруть на себе зобов'язання до вияснення тих моментів щодо компенсації перевозити пільговиків. Тобто перевезення пільговиків повинні тривати далі. Знову ж таки, ці три підприємства, які я вже назвав, в своїх запитах прогнозують потребу в компенсації для перевезення пільговиків на 2017 рік приблизно у розмірі 1 200 000 гривень.
Інше питання, ну, де ті гроші шукати і хто буде здійснювати цю компенсацію.
Про реалізацію в районі обласної програми «Спортивний майданчик» на 2017-2021 роки у цьому році доповіла керівник сектору молоді та спорту райдержадміністрації Оксана Проказюк.
Хочу вам сказати, що маємо вже 12 пропозицій, прохань голів сільських рад щодо встановлення тренажерних майданчиків по наших населених пунктах. Що включає цього року обласна програма «Спортивний майданчик»? Це передбачає найперше фінансування з обласного та місцевих бюджетів, і в змісті програми того разу є нове, крім встановлення майданчика з синтетичним покриттям, є ще заміна штучного покриття майданчиків, термін експлуатації яких становить 10 років і більше, облаштування спортивних майданчиків розміром 42 на 22, так як було в тому році, зі штучним покриттям. І ще один такий маленький нюанс є з наливним покриттям. Він трошки дорожчий, як цей попередній. При заміні штучного покриття на майданчиках з терміном експлуатації 10 і більше років з обласного бюджету виділятимуться кошти на монтаж нового покриття в розмірі 50% від його вартості. Радехівська міська рада цього року має намір здійснити заміну штучного покриття отут біля другої школи, це, власне, оце синтетичне покриття, це одне найбільше. І спортивні майданчики з тренажерним обладнанням зголосилися Возлівська сільська рада, Корчинська, Миколаївська, Нововитківська, Оглядівська, Пиратинська, Поздимирська сільська рада, Рожалів, Синьків, Середпільці, Яструбичі. Лопатин тренажер на обговорення.